Друзі, всім привіт! Значить, сьогодні був трішки зайнятий зранку і не мав змогу записати для вас відео. Тому пишу зараз. Значить, що відбулося сьогодні? Найголовніше, сьогодні відбувся суд над мамою Єлісєвича. Нагадаю, що Єлісєвич – це блогер, який зараз проживає в Америці і критикує Єрмака і Зеленського. І от СБУ буквально вчора чи позавчора ввірвалися до десь в Київській області і її арештували, вивезли в СІЗО. І сьогодні відбувся суд. На суд прийшло дуже багато людей, і під тиском народу їй дали домашній арешт. Але СБУ що мала на меті, то вона й зробила. Тепер для чого це їм все було? А для того, щоб Єлісєвича тримати на гачку. Тепер уже вони будуть контролювати, що він публікує, як, де, коли. Що я можу сказати особисто по цьому поводу? Такого ще не було за історію України взагалі. Мені здається, що навіть за історію Радянського Союзу такого не було. А за що її саме судили, як би судили, це жінка невиновна стопроцентно. Якоби вона перепостила пост Єлісєвича, ну, свого сина, про те, що Єрмак винуватий в війні. Тобто, якщо людина вважає, що Єрмак винуватий в війні, то вона, значить, проросійська, захищає російські інтереси. Ну це просто дурне, дурне просто, просто в голову це не вкладається. А якщо ще взяти до уваги про те, що американська конгресвумен Вікторія Шпарц в ефірі CNN рознесла в пух і в прах владу Зеленського і відкрито звинуватила в його злочинах, як і Єрмака, так і Зеленського. Вона там згадала все. І про розмінований південь України, і початок війни, як все почалось, і про непідготовку війни, і всі-всі-всі злочини нагадала. І відкрито сказала на екранах CNN, що український народ повинен судити такого президента. Будь ласка, Вікторія Спарц, зайдіть, прогугліть і самі все прочуєте. Відео з Вікторією Спарц я дам в себе в телеграм-каналі. Переходьте, дивіться. Тепер нагадаємо трішки, як Зеленський критикував свого часу Януковича в 95-му кварталі. Вони там і посилали, і матами, і крили то на всю Україну, на всіх каналах. Ніхто нічого йому не сказав, не то, що батькам Зеленського, а Зеленському ніхто нічого навіть геть з півслова не сказав. А що відбувається зараз? Це просто за що гинуть українські хлопці, українські воїни?
За ось це.